Найдорожчий і найпреміальніший комплекс Хмельницького. По-перше, фонтану немає, навіть ліхтар не поміняли. Не зроблено нічого, ні дитячих майданчиків, ні озеленення. І ще чомусь в Хмельницькому не люблять балкони. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, я продовжую шукати житло в Хмельницькому. І сьогодні хочу подивитись на найдорожчий і найпреміальніший комплекс Хмельницького. Це ЖК «Фонтан». Про нього мені розказали ви, мої підписники. Я подумав, а чому б і ні, тому що візуально він дійсно виглядає непогано, ще й будується щось поряд, я так підозрюю, це продовження. Хоча сам комплекс побудований, зданий в експлуатацію ще в дві тисячі сімнадцятому році. З тих пір він ще не повністю розпроданий, нагадую, він найдорожчий, може тому, і знаходиться прямо в центрі Хмельницького. Тут буквально пару кроків і центр центральніший. Тож будемо дивитись, що ж за комплекс такий і як він виглядає всередині. Якщо цікаво, то тисніть лайк і сідайте зручненько. Також я хочу нагадати вам про свій Patreon. Ставайте патронами, буду дуже радий вашій підтримці, тим паче, що вона мені потрібна.
ЖК «Фонтан» будується в самому центрі Хмельницького. Ось місто і ось райони центр, Поділ, десь між ними і знаходиться ЖК «Фонтан». Безпосередній центр знаходиться тут, парк Шевченка, і сюди можна дійти за п'ять хвилиночок. Із найближчої інфраструктури тут Т Ц Подільський, буквально через дорогу, ось тут поліклініка номер один, буквально сусідній квартал, і ще в сусідніх кварталах є дитячий садочок і школа. Тобто вся найголовніша інфраструктура буквально одну-дві хвилини пішки. Тож локація дійсно чудова. Якщо хочеться прогулятись на природі, то знову ж таки парк Шевченка, або можна сюди пройтись до річки, тут теж є зелені зони, і ось тут величезний ставок з пляжами і теж парками. Побудований будинок просто в старому районі, це не якась колишня промзона, тож звичайна житлова забудова.
Побудувала цей ЖК компанія «Фенікс-центр». І одразу там було закладено продовження, тож будується він по монолітно-каркасній технології, цегляні стіни ми бачимо, утеплення мінеральна вата і фасад тут теж такий цегляний. Чорні графітові вікна, всі лоджії засклені, як ми бачимо.
І також я бачу, що опалення тут індивідуальне, тому що вихлопні труби котлів теж виведені на вулицю. І що цікаво, подивіться на ці вікна посередині, вони без всяких рам, перемичок, такі прям панорамні з одним великим склом вікна. Перші два поверхи віддані під комерцію. Тут знаходиться кав'ярня, якась ще одна кав'ярня, дизайн-студія, фасад оздоблений натуральним каменем. І, в принципі, будинок є нормальним таким продовженням вулиці. Ось тут можна спокійно собі йти тротуаром і роздивлятися скляні фасади. Столик так акуратненько стоїть під стіночкою. Ну, в принципі, так і має бути в нормальних містах. Мені подобається. А ось, власне, і паспорт об'єкту, нове будівництво другої черги нежитлових приміщень з вбудованим багаторівневим паркінгом. А он воно що? Тобто тут будуть ще нежитлові приміщення, тобто офіси якісь, можливо, апартаменти і багаторівневий паркінг. Це круто, тому що в центрі завжди є проблема з тим, щоб запаркуватись. Єдине, друзі, я не знаю, чому немає фонтана, оскільки комплекс називається «Фонтан», і на рендерах фонтан знаходиться ось тут, на ось цій стіні, але вона чиста, як сльоза. А ще мені подобається, що газові труби тут пофарбовані в чорний колір і є абсолютно непомітними на фасаді. Так, це, це взагалі основний вхід, так, в будинок. Він знаходиться з заднього двору, тому що на фасаді там комерційні приміщення. Вхід тут фактично з рівня землі, хоча е, до цього рівня землі ще треба піднятися по сходинкам. Є такий невеличкий пандус все ж таки. А тут уже ось спокійно, без порожку, скляні двері. Тут ще не все закінчено, я так розумію. А, на стінах така величезна, великоформатна плитка під якийсь мармур. Підлога ще застелена, там є місце для консьєржа, який тут буде сидіти, і ліфти тут фірми Сахліфт. Це турецькі ліфти. Так, він вантажно-пасажирський. Отже, ось так виглядає типовий поверх. Це сходинкова клітинка, широкий дверний пройом. А всього чотири квартири на поверсі, одна трьохкімнатна і три двокімнатних. Однокімнатних взагалі немає, оскільки це комплекс такий дорогий для життя. Стіни білі, стеля біла, сіра плиточка на підлозі. І ось так виглядає двокімнатна квартира. Добротні важкі двері.
Я знаходжусь в двокімнатній квартирі, десь шістдесят вісім квадратних метрів, отже, давайте дивитись. Це вхід. Взагалі висота стелі два вісімдесят вісім тут, це вже з залитою стяжкою. Стяжка залита по всій квартирі, окрім санвузлів, тому що, ну так, в принципі, всі забудовники і роблять. Ще треба там встановлювати унітази, там теплі підлоги, це все перероблювати в будь-якому разі доведеться, тому забудовники залишають тут без стяжки, просто а, голу цеглу. Одразу хочу відмітити, що тут всі стіни, абсолютно всі цегляні, взагалі інші матеріали не використовуються. Я сказав на вулиці, що монолітний каркасний будинок. Ні, це ось та секція, там де паркінг, там монолітний будинок, а тут цегляний, і подивіться на товщину стін. Ось така вона величезна, і десь посередині тут є утеплення, мінеральна вата. Вікна всі алюмінієві. Ось про те, що я казав ще дивлячись на будинок з фасаду. Просто таке величезне скло без е, всяких е, камер. Також в комплекті йдуть радіатори опалення. Опалення тут розведено по квартирі. Це входить теж в базову вартість. Ось маленький радіатор під цим вікном і ще один великий в цій кімнаті. Це, я так розумію, гостьова кімната. Ось такий невеличкий типу еркер. Зверніть увагу, як встановлені вікна. Там нібито, я не сильно спеціаліст в цьому, але нібито все по правильній технології, там якісь спеціальні ще прокладочки кладуться. І ще одна кімната. Тут ще один санвузол, це типу мастер бедрум з великою вже ванною кімнатою. Тут теж немає стяжки, а тут далі є і стяжка, і вихід на балкон. Конкретно тут холодний балкон, тут якісь інші вікна встановлені, не такі, як на кухні, тому що там він поєднується фактично балкон з кімнатою. Тут все ж таки будуть ще встановлюватися двері і вікно. І ззовні на фасаді клінкерна цегла, ось вона також і на балконі присутня, керамея. А такі види із вікон відкриваються на одну з центральних вулиць Хмельницького. Це, я так розумію, якісь ніші просто під ліжко або під телевізор, хто як придумає. Стеля тут залізобетонні перекриття. І що ще варто зазначити, що від забудовника є тепла підлога по кухні. Сюди от виводиться до балкону. Тут встановлений вже газовий котел фірма Baxi. Це турецька фірма, хоча вироблена в Італії. Ну і на цьому балконі, власне, розташований газовий лічильник і йде от газовий стояк. Це ще одна квартира з іншим плануванням, але суть вся Теж, теж газовий котел, теж стяжка. От тут, помітьте, електро, електрика не розводиться, як теж багато хто робить. Ну, бувають забудовники, які розводять, хтось ні, хтось опалення навпаки не розводить, тут розводять. Бачите, під стяжкою є теж шар цього матеріалу. Багато таких кутів зрізаних, якихось еркерів. Не всі кімнати рівно прямокутні.
На сьогоднішній день вартість одного квадратного метру в ЖК «Фонтан» тисяча двісті доларів. У продажу є дво- і трьохкімнатні квартири метражом від сімдесяти до дев'яноста метрів. Як бачимо, можливе розтермінування на індивідуальних умовах і кредит від Акордбанку. Як змінювалась ціна, теж цікаво подивитись, тут все стабільно. Останні півтори роки ціна незмінно була, а може й два роки, тисяча двісті доларів. До цього тисяча доларів, ну і ось так приблизно в цих рамках ціна змінювалась. На початку теж один метр коштував приблизно тисячу доларів.
Я розумію, що цей будинок будувався вже давненько і тоді теж, мабуть, сильно не думали про кондиціонери, тому їх тут вішають і спотворюють насправді симпатичний фасад, хоч він якби так з закосом під класику, але ну, мені подобається. Цегла така різнокольорова, акуратненько все зроблено, чорні рами з напиленням, скло. Все класно, от кондиціонери реально портять всю малину. От дивіться, дорогий граніт на перших поверхах і висять такі величезні кондиціонери. Це, звичайно, недолік. Ну і ще не дуже зрозуміло, чому забудовник ось цей ліхтар не поміняв. А якщо він його таким встановив, ну це дуже дивно. Ну, взагалі дуже дивно, що він тут опинився на цьому стилобаті, такий старий ліхтар, який абсолютно не відповідає заявці на преміальність. Я так розумію, що паркомісць тут теж не передбачено, хоча всього в будинку тридцять шість квартир, якщо я не помиляюсь, і десь шість квартир ще не продано. Хоча деякі квартири, як мені сказали, тут об'єднали, тобто, по суті, їх стало менше навіть, ніж тридцять шість. Але ось в цій прибудові буде величезний, величезний наземний паркінг, причому він буде з вантажними ліфтами. Тобто не треба автомобілю буде підніматися по спіралі, а він заїжджає у ліфт і ліфт його туди піднімає. А далі вздовж всього цього будинка будуть ось такі самі комерційні площі, як і тут. Аналогічні такі арочки, в яких буде все, що завгодно. Ну і так, мені підтвердили, що тут будуть офіси, а не апартаменти. Тобто офіси, комерція і величезний паркінг.
Для того, щоб дістатись від ЖК Фонтан до центру міста, достатньо просто пройтись пішки. Насправді такі ситуації не часто зустрічаєш. Ну, але якщо ви хочете їхати на автомобілі, це, можливо, буде навіть довше, ніж іти пішки. один і шість кілометра, шість хвилин треба ось так об'їжджати. А якщо обрати громадський транспорт, то Google одразу каже: ідіть пішки, п'ять хвилин і ви на місці. Тому дійсно локація дуже класна, будинок знаходиться фактично в центрі.
Отже, ЖК Фонтан. Ну, трошечки дивна для мене історія. По-перше, фонтану немає. Ну, я розумію, всяке буває, але коли ви називаєте комплекс фонтан, ну, я думаю, що логічно, що має бути фонтан. Можливо, його пізніше все ж таки зроблять. От це головна проблема. Щось якось сильно розтягнулось будівництво, на мій погляд, тому що здати будинок в сімнадцятому чи вісімнадцятому році, тобто пройшло вже чотири роки, і він до сих пір не закінчений. Я знову ж таки розумію, що ось це от інша частина будівництва, але навіть той будинок, в якому вже живуть мешканці, ну там ще не закінчені приміщення загального користування, тобто немає оздоблення стін, ну а самі поверхи, вони якось ну занадто прості, як для преміальних, просто білі стіни. Так, на підлозі граніт лежить, на сходинках граніт, це класно. Зовнішнє оздоблення будинку теж дорого багато, тут безспорно. Але всі ці плюси можуть легко перекреслити ось ці білі кондиціонери на фасадах. З цим би було б непогано поборотися, хоча би, хоча би вже корзини повісити для кондиціонерів. Хоча я розумію, що, скоріш за все, якість будівництва тут хороша. Ну, на мій непрофесійний погляд, я бачу, що використовуються якісні матеріали, якісні там комплектуючі, але знову ж таки в Києві, якщо ми говоримо про преміальний сегмент або навіть бізнес-сегмент, то використовується все, ну, найкраще і найтоповіше. Ліфти там точно Коне, Штадлер або якийсь там, ну, преміальний Отіс, ну, не просто якийсь турецький ноунейм. І котли такі я перше в житті бачу. І висота стелі не преміальна, на мій погляд, вона має починатися з трьох метрів. Пам'ятаєте, Unit Home – це бізнес-клас, не преміум, але е, там ви бачили, які стелі. В деяких місцях, ну, від трьох і в деяких місцях там навіть до п'яти метрів є такі кімнати, і це дуже круто, і це відчувається, що величезна квартира. Оскільки тут е, все ж таки однокімнатних немає, є двушки, трьошки, і навіть цього недостатньо людям. Я думаю, що мало б сенс робити менше поверхів, але з більш високими стелями, а, і люди би це зацінили. Ну, про інклюзивність я вже теж підмітив, що, в принципі, немає можливості от прям з рівня землі зайти в будинок. Треба все ж таки піднятися на цей пандус такий стилобатного типу, щоб потрапити в під'їзд. Ну, а там уже нормально, з рівня землі Заходимо в ліфт. По комплектації дуже класно, що є тепла підлога, хоча я б цей момент теж ставив би опціонально. Мені здається, не всі люблять, коли є тепла підлога. А може і всі, може я помиляюсь, напишіть в коментарях. Ну, тим не менш, тепла підлога монтується в коридорі, на кухні, на балконі і підведена до санвузлів, щоб можна було це зробити. Червона цегла круто, мінеральна вата круто, оздоблення, клінкер, двері, вікна, все доволі круто, я хочу сказати. І тому, на мій погляд, ціна, в принципі, нормальна. тисяча двісті доларів, якщо це актуальна ціна, і справді для центра міста, для якісного будинка це нормальна ціна. От єдине, що в мене питання щодо преміальності. Мені здається, що все ж таки комплекс тягне, ну, можливо, на бізнес-клас. І ще чомусь в Хмельницькому не люблять балкони, відкриті балкони, та хоча б закриті балкони. В основному вони об'єднані з кімнатами, і це недобре, на мій погляд. Ну, але сподіваюся, що хмельничани до цього доростуть. Ну і ще нюанс, звичайно, це такий будинок не повномасштабний житловий комплекс з інфраструктурою. Тобто, по суті, тут є просто будинок і більше не зроблено нічого. Ні дитячих майданчиків, ні спортивних, ні озеленення. От просто будинок і тротуар навколо нього. Навіть ліхтар не поміняли. Отака дивна історія. Ну, сподіваюсь, що це все з часом зроблять, а на даний момент ситуація ось така. Я вам дякую за увагу. Дякую, що подивились це відео. Якщо сподобалось, тисніть лайк. Якщо не сподобалось, пишіть коментар і рекомендуйте, які комплекси мені ще подивитись. Не забувайте підписуватись на канал, ставайте патроном мого каналу на Патреоні, лінк є під відео, і побачимося в наступних відео. Бувайте!